Вітаю, друзі! З початком повномасштабної війни кілька мільйонів українців виїхали за кордон. У двадцять другому році, як і зараз, вони їдуть в різні країни, причому не лише в європейські. Але два роки тому найбільше українців прихистила Польща, намагаючись надати максимальну підтримку тим, хто втікав від війни. Саме Польща була першою країною на шляху українців у Європу, і саме туди виїхала абсолютна більшість українців. Але з часом вони почали масово виїжджати в інші країни. Та й загалом українські біженці стали більше мігрувати всередині Європи, через що деякі країни відчули значний відтік переселенців. Яка причина цього та в які країни їдуть українці? Сьогодні ми з вами про це поговоримо. Тому зберігайте та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливішу та найактуальнішу інформацію про життя українців за кордоном. Тож почнемо ми з того, що після понад двох років повномасштабної війни українці, які знайшли притулок в Польщі, продовжують мігрувати. Багато з них повертаються в Україну, а дехто шукає кращої долі в інших країнах. За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, станом на квітень двадцять четвертого року у світі перебувало майже шість з половиною мільйонів українців, які тікають від війни. При цьому до повномасштабної війни в Польщі проживало від півтора до двох мільйонів українців. Ще один мільйон триста тисяч громадян України виїхало до Польщі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але що цікаво, зараз кількість українців зменшилась аж до дев'ятсот п'ятдесяти тисяч. Чому так сталося і які причини змушують українців покидати Польщу? Зараз спробуємо розібратися в цьому. Зокрема, Євростат постійно фіксує дані про те, в які країни українці їдуть найчастіше і де отримують тимчасову допомогу. І саме ця інформація дозволяє проаналізувати те, яким саме країнам віддають перевагу українці замість Польщі. Так, найчастіше українці обирають для переїзду Німеччину, Нідерланди та Норвегію. Загалом за останній час з Польщі лише в одну Німеччину виїхало понад триста п'ятдесят тисяч українців. Можна довго думати, які причини цього, але соціологи вже провели опитування та зробили висновок, що причин насправді є кілька. Перша і, мабуть, основна з них – це соціальні виплати. У Німеччині одні з найбільших у Європі соціальні виплати для українців. Так, самотні особи чи самотні батьки отримують п'ятсот шістдесят три євро. Українцям у сімейній парі на одного партнера платять п'ятсот шість євро. А дітям віком від п'яти до сімнадцяти років від триста п'ятдесяти семи до чотириста сімдесяти одного євро. Крім того, українці можуть ще й отримати СоціальнаДопомогу, якщо їм не вистачає грошей у випадку, якщо вони ніколи не працювали в Німеччині, були безробітними понад рік чи заробляли дуже мало грошей, навіть попри те, що мають роботу. До того ж, ще одна перевага Німеччини полягає в тому, що після оплати всіх витрат на проживання в Німеччині залишається більше грошей, ніж в Польщі.
Також у Німеччині більше шансів знайти роботу з вищою зарплатою. До речі, майже п'ятдесят дев'ять відсотків українців, яким не вдалося знайти роботу в Польщі, переїхали до Німеччини. І що цікаво, кожен третій з них таки зміг там працевлаштуватися. І ще одна з причин, чому українці переїжджають в Німеччину, полягає в тому, що там проживає багато їхніх друзів, знайомих чи родичів. Тобто українці там мають більше підтримки та соціальних зв'язків. Загалом, чому саме з Польщі виїхала більшість українців на початку війни? Основна причина полягає не лише в тому, що це сусідня та територіально наближена до України європейська країна. Інститут соціології НАН України підтверджує, що спочатку багато українців їхали до Польщі через мовні та культурні зв'язки. Але з часом, коли виявилося, що в Польщі їм складно влаштуватися, вони вирішили шукати кращі для себе можливості в інших країнах. І саме в Німеччині можуть розраховувати на потужну соціальну підтримку, що відіграє важливу роль у їхньому житті. До речі, що цікаво, з масовим відтоком українських біженців зіштовхнулася Італія. За останній рік понад вісімнадцять тисяч українців покинули країну через різні бюрократичні труднощі. Здавалося б, вісімнадцять тисяч людей – це ж не так багато в масштабах кількох мільйонів, які виїхали з України на початку війни. Але ці вісімнадцять тисяч становлять одинадцять відсотків від загальної кількості українських біженців в Італії. Тому ця цифра не така вже і мала. Як я вже говорив, крім Німеччини, українці з Польщі масово переїжджають ще й у Норвегію та Нідерланди. І також через соціальні виплати та підтримку. Так, у Норвегії для українців передбачено безкоштовне житло. Українські діти мають право на безкоштовну освіту, а українці, які не в змозі забезпечити себе самостійно, отримують право на грошову допомогу. Щомісячні виплати становили приблизно тисячу вісімсот євро на дорослу людину, але цього року уряд Норвегії вирішив зменшити фінансову допомогу переміщеним особам з України. Щодо Нідерландів, то там українці отримують виплати на купівлю одягу, харчування тощо. А якщо проживати в будинку приймаючої сім'ї, можна отримувати ще й додаткову підтримку. Тож, друзі, можна зробити висновок, що міграція українців у Європі була завжди, але впродовж останніх двох років вона стала більш активною. Люди, які через війну виїхали за кордон, намагаються максимально влаштувати своє життя. Тому, відповідно, і шукають кращих для себе можливостей. Зараз вони, очевидно, є в Німеччині, адже не просто так там проживає більшість українців, які мають тимчасовий захист. З часом це, можливо, зміниться, а можливо і ні, побачимо. Тому, щоб не пропустити найважливіших змін і новин, підписуйтесь на наш канал, бо перша віза про життя та роботу за кордоном.